Луцьк нарешті прийняв дитячу залізницю на баланс міста. Це означає, що установа на вулиці Шопена оживе, якщо, звісно, у неї вкладатимуть кошти.
Ми оцінювали на початку процедури, це було 2 роки тому, було 20 мільйонів гривень, підозрюю, що зараз 30, але треба проводити грошову оцінку, робити проектно-кошторисну документацію, безумовно.
Нагадаємо, Луцька дитяча залізниця не працює із серпня 2019 року. Укрзалізниця її законсервувала. Луцька міськрада та активісти довго боролися за те, аби дитяча залізниця перейшла в міську комунальну власність і щоб там можна було відновити навчання дітей. Восени Кабмін таки прийняв рішення передати об'єкт місту.
Ми повинні розуміти, що прийняття цього об'єкту, який є станом на сьогодні в досить занедбаному стані, буде потребувати від міста Луцька великих фінансових затрат. Але ліквідовувати і щоб там, ну, грубо кажучи, щось незрозуміле існувало надалі, я би не став.
2 роки тому відновлення та запуск дитячої залізниці коштував би Луцьку 20 мільйонів гривень. Цьогоріч, за підрахунками економістів, щонайменше 30. Тим не менше, влада Луцька хоче не просто врятувати цей об'єкт, а дати йому нове життя.
Це буде рекреаційний центр і туристичний центр. Цим буде опікуватися Центр розвитку туризму, а також є вже пропозиції від підприємців щодо розміщення там різних локацій такої тимчасової торгівлі. Це ми поки що розглядаємо, от приблизно в таких трьох напрямках.
Роками в установі вчили молодь на залізничників. За словами Бориса Смаля, колишні учні та викладачі вже масово звертаються з проханнями відновити заняття на залізниці.
Це буде обов'язково використовуватися для навчання майбутніх залізничників, так як було раніше історично в Луцьку.
На думку депутатки Алли Доманської, відроджена дитяча залізниця врешті-решт має перетворитися на об'єкт, цікавий багатьом.
У мене просто пропозиція в контексті подальшої роботи спілкуватися не лише з тими, хто за її безпосереднє відновлення, а й з іншими людьми. І, можливо, нам вдасться реалізувати в серці міста дуже гарний проєкт, ну і, можливо, якогось навіть молодіжного парку, який буде не лише там для суто людей, які зацікавлені конкретно в праці залізничника, але й для ширшого кола мешканців нашої громади.
До слова, на території Луцької дитячої залізниці вже почали наводити лад. Впродовж 2 днів там обрізають старі дерева. Серйозні ж роботи розпочнуться після завершення всіх тендерних процедур із настанням тепла, тобто не раніше весни наступного року. Анастасія Качина, Василь Марищук, 12 канал.